Пише мені підписниця, що хоче пройти офлайн навчання десь на природі, можливо, біля води, навчитись діагностувати чакри, бачить навіть, як це все круто можна організувати. Я то ніби не проти. Але думаю, куди мені подіти 8,5 годин теоретичних знань, як мінімум 3 енергетичні практики для глибокого знайомства з собою і розкриття своїх екстрасенсорних здібностей. Це мінімум 1,5 місяці навчання. Ціла система, яку я створила, де даю все, що вам треба знати про чакри, практична робота з маятником, де я передаю знання, як почати бачити в людях своє власне відображення і пізнавати свою природу через призму кристалів. І, можливо, колись це буде доступне офлайн, але поки що кращого формату я не придумала, тому навчання буде проходити онлайн. Якщо тобі цікаві всі ці теми, які були озвучені, читай опис під відео.